І в Україні визначили переможця першого всеукраїнського розіграшу Кубка Героїв АТО з футболу. Змагання організувало Всеукраїнське об'єднання учасників АТО «Українці разом» за сприяння Федерації футболу України та Міністерства оборони. У турнірі, який стартував ще у вересні, взяли участь сорок дві команди. Фінальні поєдинки відбулися з першого по четверте грудня у Києві на базі футбольного клубу «Динамо». Перших володарів трофею привітав і наш кореспондент Василь Полотай.
Вони активно розминають м'язи і чекають дозволу вийти на поле. Це команда Центрального управління Служби безпеки України, фіналіст Кубка Героїв АТО. Перед головним матчем турніру представники спецслужби спокійні як ніколи.
Мандраж перед фіналом є?
Не, нету.
Немає?
Нету.
Тільки за перемогу?
Так точно.
Суперники С Б У хлопці ще спокійніші. Сталеві нерви – неодмінний атрибут військовослужбовців зенітно-ракетних військ. Хлопці із команди «Зеніт» захищають честь військової частини із Золотоноші. На сході саме вони прикривали тил кіборгам Донецького аеропорту.
Но я думаю, мы им дадим отпор, потому что у нас шансов нет, и у нас стоит задача.
Обидва суперники пройшли складний шлях до фіналу змагань, в яких взяли участь сорок дві команди з усієї України. Попереду останній крок. Винагорода – ось цей красень кубок. Першими свої претензії на перемогу заявили ракетники. Постріл капітана команди «Зеніт» наприкінці першого тайму став влучним. Команда С Б У від такого удару оговталася тільки після перерви і провела свою спецоперацію. Відступати не хотів ніхто. Арбітру часто доводилося вгамовувати пристрасті на полі. Однак за кілька хвилин до кінця ще одна м'яч-ракета, випущена з боку Золотоноші, таки влучила у ціль. два один ракетні війська беруть гору над спецслужбою, а командир частини, не соромлячись емоцій, біжить святкувати звитягу разом із своїми підлеглими і обіцяє, кожен гравець отримає відпустку.
Хлопців якось, до речі, преміювати будете по-своєму, по військовому?
По військовому, так.
А може відкрити?
Да. десять суток відпустки кожному дам.
Глядачам, серед яких були і почесні гості, фінальний матч сподобався.
Виявилося, що вони, крім того, що вміють добре воювати, вони ще й в футбол добре грають.
Військовослужбовці із Золотоноші стали першими володарями Кубка Героїв АТО. Організатори запевняють, турнір стане щорічним. На наступний рік заявки на участь у ньому подали вже більше сімдесяти команд. Василь Полотай, Олександр Шиян, двадцять четвертий канал.